У нашому відео ми покажемо, як тепер виглядає місцевість, де колись знаходилось польське село Вєчорки. Щоб добратись до цієї місцевості, потрібно з дороги Рава-Руська-Гайок у селі Двірці повернути направо, як їхати з Великих Мостів біля зупинки та хреста на ґрунтову дорогу, і рухатись прямо, орієнтуючись на праву сторону. З правої сторони на початку ґрунтової дороги, що веде у Вічорки, стоїть дерев'яний хрест. З лівої сторони стоїть інформаційна табличка, яка вказує, що тут знаходиться осушувальна система «Ракитня». Дорога поступово буде звужуватись та ставати чим раз тим гірша. Декілька разів потрібно буде повертати направо, орієнтуючись по основній найширшій польовій дорозі. Дальше буде ліс, в якому на галявині і було колись розміщене село Вічорки. Вигляд лісу, посеред якого знаходились Вічорки. Польова дорога, яка повертає направо і веде до галявини у лісі до колишнього села. Приблизна відстань з Львова сюди шістдесят п'ять кілометрів. Галявина, на якій знаходилось село. Приблизно десь тут були його крайні будинки. Зараз про село нагадує тільки металевий хрест, поставлений людьми, які пам'ятають про село. Біля колишньої дороги, яка проходила через це село і вела в Куличків. Хрест поставлений на місці, де колись стояв старий, вже зруйнований хрест. На бетонному постаменті вмурована чорна табличка з написом «Село Вічорки. Мешканців села в січні тисяча дев'ятсот сорок першого року органи ен ка ве де вивезли у Бесарабію». З правої сторони такий самий напис, тільки польською мовою. На ніжці хреста також висить табличка з написом «Мешканців села Вічорки в тисяча дев'ятсот сорок першому році органи ен ка ве де вивезли у Бесарабію». Саме тут знаходились будинки села. Якщо уважно придивитись на місцевості, то видно невелике підвищення, можливо, це залишки фундаментів або інших артефактів. Цікаво було би провести археологічні розкопки в цій місцевості. Це колишня дорога, що вела з Двірців через село Вічорки до села Куличків.
Про колишнє село Вічорки досить мало інформації, але у польських архівах можна, мабуть, відшукати більше цікавих фактів. Село Вічорки декількома реченнями згадується у географічному словнику Королівства Польського. Зокрема, що воно було присілком села Волиці, що біля Великих Мостів, належало до римо-католицької парафії у Великих Мостах. Також у словнику згадується, що за списком кварталів тисяча сімсот сімдесятого року до Мостівської округи належали Мости Великі з прилеглими селами Борове і Легове, а також села Волиця з присілком Вічорки та інші. Згідно цих даних виходить, що станом на тисяча сімсот сімдесятий рік Вічорки вже існували як конкретний населений пункт. Але цікаво, що на картах Фрідріха фон Міга, які були складені впродовж тисяча сімсот сімдесят дев'ятого — тисяча сімсот вісімдесят сьомого років, Вічорки взагалі не позначені, тобто навіть немає ніяких окремих будинків чи інших згадок про якесь поселення. Тому імовірно, що у словнику у тисяча сімсот сімдесятому році Вічорки згадувалися з точки зору тодішньої сучасності, тобто що на час, коли словник складався, а як відомо, він був виданий наприкінці дев'ятнадцятого століття, воно вже існувало. Тому можливо, що Вічорки як окреме поселення виникло десь на початку дев'ятнадцятого століття. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік воно вже позначене як відносно велике поселення з двома головними вулицями та мало на той час до тридцяти дворів. Також на цій карті позначений і хрест на тому місці, де стоїть теперішній металевий. Вічорки були з'єднані прямими дорогами з Двірцями та Куличковом. Власником Вічорків та навколишніх сіл до тисяча сімсот вісімдесят четвертого року був Адам Мніжех, після чого власність Адама Мніжеха була виставлена на продаж п'ятьма територіальними ділянками. До першої територіальної ділянки входили Великі Мости, Борове з присілком Легове, Двірці, Станіслівка та Волиця з Вічорками. Ці населені пункти були придбані в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Юзефом Удрицьким за сорок дві з половиною тисячі злотих. Відповідно, власником Вічорків став Юзеф Удрицький. Цікава інформація була знайдена в статті на сайті польського інтернет-видання «Кур'єр Галицький» про польського військового Юзефа Кладни, який походив із села Вічорки. Він був учасником битви під Монте-Кассіно в Італії. Про нього у статті розказав його племінник Мар'ян Кладний. В статті розповідається, що Юзеф народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сьомого року у польському селі Вічорки, яке на цей час налічувало сорок сімей. Коли першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німці напали на Польщу, Юзеф Кладний був призваний до армії як резервіст.
Під час оборони Варшави потрапив у полон і був відправлений на німецькі території. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року йому вдалося втекти і вийти на німецько-радянський кордон, який тоді проходив по річці Солокія. Він дійшов до Белза, який був на німецькому боці, і кілька днів переховувався у двоюрідного брата. У той час річка піднялась через весняну повінь. Юзеф переплив Солокію і дістався до села Прусинова з радянського боку, тобто до теперішнього села Низи. Постукав до однієї хатини, щоб трохи відпочити, висушити білизну. До Вічорків було ще вісім кілометрів. Жінка, яка пустила його в хату, напоїла молоком, а потім повідомила радянських прикордонників. Його заарештували як німецького шпигуна. Не вірили, що він утік із німецького полону і хотів дістатись до родини. Його перевезли через Великі Мости до тюрми в Рава-Руській. На жаль, Юзеф навіть не знав і не підозрював, що села Вічорки більше не існує. Тому що у січні тисяча дев'ятсот сорок першого року жителі були вивезені органами ен ка ве де до Бесарабії, поблизу міста Ізмаїл, а в селі були побудовані бункери. Цікаво, чи щось збереглось від цих бункерів. У тюрмі в Рава-Руській Юзефа щодня катували, вимагаючи від нього зізнатися в шпигунстві. Коли радянський полковник прийшов навідати, арештований поскаржився. Потім тортури припинили і його перевезли до в'язниці у Львів. Коли полонених посадили в машину, Юзеф встиг передати незнайомцю, який стояв поруч, записку. Зміст був адресований рідному братові Юзефа Владиславу Кладному. Юзеф повідомив брата, що він у тюрмі, і тепер його везуть до Львова. Перш ніж ця записка дійшла до брата у Великі Мости, почалася німецько-радянська війна. Коли німці увійшли до Львова, можна було дістатись до політв'язнів. Брат Юзефа пройшов п'ятдесят кілометрів до Львова, обійшов усі тюрми, але брата не знайшов. Так сталося, що за кілька днів до входу німців Юзефа Кладного перевезли до табору в Росії, в Уфі. У цьому таборі Юзеф працював на видобутку нафти, поки генерал Владислав Сікорський не почав організовувати польську армію. Юзеф зголосився і без сторонньої допомоги дістався до збірного пункту. Так він у складі саперного батальйону, завданням якого було розчищати дороги, поля, будувати мости через гірські річки, потрапив до Італії. За бої під Монте-Кассіно та в Італії Юзеф отримав хрест заслуги та інші нагороди. шістнадцятого травня Юзефа поранили. Куля зачепила спину і ноги. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року над фортецею монастиря замайорів польський прапор.
Після перев'язки та обробки ран Юзеф продовжував боротися. Під час боїв біля Монте-Кассіно Юзеф зустрівся з мешканцем Великих Мостів, капеланом другого корпусу четвертого бронетанкового полку «Скорпіон», отцем Адамом Студзінським, який помер другого квітня дві тисячі восьмого року у віці дев'яноста семи років. Юзеф дуже хотів повернутися до Польщі, до своїх дітей, до своєї родини, яка тоді повернулася з Бессарабії на відвойовані території. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році йому вдалося повернутися до Польщі, але комуністична влада вороже поставилась до героїв війни. Юзефа часто викликали на допити ка ге бе. Чи зустрівся Юзеф зі своєю родиною, невідомо. Згодом він став теслею. У покинутих німцями кірхах переробляв вівтарі, ремонтував і робив лавки, виконував різні теслярські та будівельні роботи. Поранення, отримані на війні, дали про себе знати. Після важкої хвороби він помер двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, похований у селі Кляшторне Хощинського повіту. Також з нині неіснуючого села Вічорки походив парох Юзеф Вічорик, народжений двадцять другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Його висвятили на священника в церкві в Мостах Великих у липні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Після рукоположення був священником у Львівській катедрі, згодом у парафії в селі Годовиці біля Львова, а потім був парохом у Пеняках біля Бродів. Був розстріляний двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянськими військами, коли вони відступали. На карті Фрідріха фон Міга приблизна місцевість, де були Вічорки, позначено синім кольором, Двірці червоним, а Куличків жовтим. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік село Вічорки позначено синім кольором, Двірці червоним, а Куличків жовтим. На польській карті за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік село Вічорки позначено синім кольором, Двірці червоним, а Куличків жовтим. Про село Вічорки складений вірш, скоріш за все племінником Юзефа Мар'яном Клапним. Зачитаю його, але, можливо, без рими і деякими неточностями через переклад з польської мови на українську. Серед лісів, серед полів хрест поминається. На це була воля Божа, що звідси вивезли польський народ. Він сіяв зерно, він збирав урожай. Це був працьовитий народ, але потім прийшли совєти і повезли його на схід. Там, у далекому Ізмаїлі, вони ще мріяли про свою Польщу і просили Господа Бога, нехай у серці пройде страх. І повернулися до своєї Польщі, ту, про яку залюбки згадували, хоч у них було багато клопоту, вони взялися до роботи.
Вони відбудовують Польщу, вони працюють і святкують, це їхня дорога життя, за що славлять Бога. Серед жителів колишнього села, борючись за волю Польщі, він був дуже милим героєм, його звуть Юзеф Кладний. Шумить трава, шумить ліс, а цей одинокий хрест стоїть при дорозі. Від чого походить назва села, невідомо. Вічорки з польської мови перекладається як вечори. Враховуючи, що село було оточене зі всіх боків лісом, відповідно було більше тіні, і в загальному швидше темніло та наставав вечір. Також вічорки – це вид кажанів. Виникає логічне припущення, що з настанням вечора, а згодом і ночі, над селом літало багато кажанів. В пам'ять про це село можна було б поставити ще якийсь інформаційний стенд і позначити приблизні межі села. Про таке потрібно пам'ятати, це спільна трагедія українського і польського народів. Також цікаво, чи є ще залишки бункерів, про які згадувалось у статті. Скоріш за все, це могли бути доти лінії опорних пунктів смуги забезпечення Струмилівського укріпленого району, які будувались в тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках для стримання німецьких військ на новому державному кордоні. Через це і було виселене населення Вічорків.